Степан Юрійович, мені 63-й рік. Я народився в Україні і живу в Україні. В місті Одесі. Я народився в Львівській області. <laughs> Звісно, ми всі були молоді, енергійні. Ой, займався в основному спортом. Так, дуже любив спорт і зараз люблю займатися. Кожен ранок роблю руханку. От. Помимо того, що ходжу на процедури. Во, ну, ще можна так сказати, що життя було, не життя, а юність була дуже бурна. От зараз пожинаємо її плоди. Ну, що, як у всіх, як у всіх. Ну, у нас було, тому що я жив рядом зі стадіоном, так що в нас була своя місцева гоп-компанія, і ми постійно на стадіоні пропадали, за що потім і получали від батьків. <laughs> Тому що треба було трошки допомагати по дому. Я тяжко працював. Я з армії прийшов, я поїхав на заробітки. Я 10 років почти працював на лісоповалі. Ну і потім виникли проблеми туди-сюди, трошки то заболіло, то заболіло, то ну і так. Це не зразу, це повільно все прийшло. От, і з 93-го року мене прихватило конкретно. На 20 років мене лікували. До чого я долікувався, ось вам нирки. Нічого не знаю, чи від роботи, чи від застуди. Не можу сказати. Ну, трапилось то, що бачите. Не працюють обі. Ну, періодично лягав на курс лікування, прокапувались що півроку, туди-сюди. От і все, і весь результат, як кажуть, на ліцо. Ну, це ще, так можна було сказати, тоді по-божески ще було. Тоді. Зараз це. От. Так що я вже 6 років почти, осінню буде 6 років, як я ходжу на гемодіаліз. Я по життю оптиміст. Я по життю оптиміст, навіть коли мене забрала скора, коли я був в два рази товщий, ніж зараз. Я все одно вірю, що це нічого. Тому що зверху є над нами, який посилає нам людей хороших, які нам допомагають. Сердечко. Бувало так раз, два в місяць візьме, прижме, кольне і відпустить, і все, ніяких проблем. Я зробив кардіограму.
Пішов у поліклініку, зробив кардіограму, лікарю кажу, прошу пана лікаря, говорю, що там цей. Нічого, каже, жити будеш, але недовго. Я говорю, ну дякую, кажу. <laughs> Та й пішов. Ну, я так зразу подивився, дивлюся, щось таке якесь, ну, звісно, що якісь прибори, щось до чогось, воно щось має. О. Положили мене на ті яйця, на витяжку, то все. І так воно незручно давить туди-сюди, але прогріває. І я так бачу, потім почав припалювати ноги, чувствую себе, опа, нормально, нормальок. Бо придбав я собі мастера цього, придбав мастера. Добре, вдома почав займатися і ходити на процедури все рівно кожен божий день. Потім я собі придбав Master Plus додому. Ні, ну звісно, ти собі в будь-який час ящик дивишся собі, ліг собі, положив собі, чи коліна, між коліна положив, грієш собі колінки, хочеш під спинку положив, туди-сюди, хочеш під ноги положив, припалюєш собі ступні. Чудово, чудово, ну то Master Plus, ну то взагалі, то, ну то супер, супер. Желудочно-кишечний тракт великолепно восстановився. Були в мене проблеми. Туди-сюди розстройства, туди-сюди, вздуття, то все. Взяв направлення в лікарки, пішов в поліклініку до гастроентеролога. Виписала вона мені, продивилась дівчина туди-сюди, то все, лікарка. Виписала мені ліки, то все. Пропив я, да, все пройшло, все восстановилось, туди-сюди, все, ну, буквально місяця три, все стало на круги своя. Все, а потім кажу, Валентина Іванівна, так і так, говорю, туди-сюди. Вона каже, так, пригрівати це, робити масаж живота. Все. Я почав ходити великолепно, стул, все стало супер, супер. І я зараз кожне утро тільки пробудився ранком, мастер включаю собі, мастером масаж 15-20 хвилин. Все, чудово, чудово. То сила. Включаєш собі, ліг ящик дивитись вечором, включив собі на годину. Блаженство. Відключаєш і до ранку на ньому так і спиш. Тільки перевертаєшся і ще й робиш масаж зразу. Я ще що хочу сказати, тих 1,5 роки, то вже більше, вже рік і 8 місяців, як я ходжу. Наскільки піднявся в мене імунітет. Як кажуть, здоров'ям не можна хвалитися, але факт є факт. Дуже багато людей, он сусіди, туди-сюди, я ж бачу, я ж їжу.
Що таке? Та інфекцію підхватив. Та що таке? А соплі, а туди-сюди. Я за цей час, що я ходжу в центр, ніяких соплів, ніяких температур, ніяких кашлів, нічого. От так. Супер, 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 я говорю. Було мого брата нога, ну так звана рожа, як кажуть в народі. От. І я перезвонив, брат живе на Львівщині. Я йому перезвонив, кажу, що таке? Та каже, їздив, возили мене Винники в лікарню. То все, сказав лікар, приїжджайте, ми вам зробимо, почистимо вени, жили там туди-сюди, все, а нога вже чорна. Я кажу, ти, братику, ти не шуткуй. А він за границю, які уколи, яке що, туди-сюди, проколював, гроші на вітер. Йок. Я кажу, чекай зараз. Підійшов до Валентини Іванівни, кажу, Валентина Іванівна, так і так. Срочно, каже, срочно Master Plus. Купляю йому Master Plus, висилаю. Півроку нога біла. Півроку нога біла. Все, зараз працює. Був би вже без ноги, не діло не в грошах, без ноги би вже був. Ви знаєте, чому я ходжу в центр здоров'я? О, ну, я так пішов, я і в центр пішов сам, мене ніхто не направляв туди-сюди, тому що я побачив ту рекламу, думаю, а ну що вони мені там? Я ж то свій діагноз знаю, що в мене вже все, вже, вибачте, так сказати. О, поїхав. Але я послухав то все, почитав книжку Малко, то все, що органи регенерують, то все самовідроджується. І в мене є надія на те, щоб зробити сенсацію всього світу. От. Тільки так, людина повинна жити з вірою. Діаліз, діаліз, все це моє життя. Апарат. Через день я їжджу на процедури. І з процедур після діалізу я їду зразу в центр. Тільки зміни які? Тільки зміни, загальний стан в мене супер. Імунітет в мене піднявся. Класно. Я чую себе дуже добре. Я вірю, Господь високо видить далеко. Так що, ну, такі справи. Які гроші, Боже, туди. Такі чудеса, які робить Master Plus, і вся оця апаратура, то супер. Помимо того, що в мене серце були кольки, туди все пройшло, в мене пройшов остеохондроз. Я все, я супер-пупер. Все, як має бути.
О, желудочно-кишечний тракт наладився. От. Хруст пройшов в колінах, в суставах. Так, набагато менше став. Ще чуть-чуть є, але треба ще працювати. Ще треба працювати. О, це моя вічна проблема була носоглотка, як кажуть в народі, соплі. От. Насихало постійно туди. Я мастером буквально два рази поприжигав, все зникло, все працює, все чудово. Так, все. А так ходжу чисто для піддержання свого здоров'я. Живи на всі 100, 100 плюс медикал. Все, всього хорошого всім, будьте здоровенькі.